Уряди, керівники та інвестори вишикувалися в очікуванні реконструкції, яка, за оцінками Європейського інвестиційного банку, може коштувати понад 1 трильйон доларів США державного та приватного капіталу. Про це пише Bloomberg. З поправкою на інфляцію це більш ніж у 5 разів більше, аніж був план Маршала колись. Фінансований США, який сприяв промисловому відродженню в Європі після поразки Німеччини. Погляд на відновлювальну діяльність по всій Україні, навіть якщо бойові дії тривають уже третій рік, дає уявлення про те, як можуть виглядати масштабні зусилля. Турецькі компанії відновлюють мости та дороги, а також забезпечують генератори енергії та мобільні госпіталі, сподіваючись, що вони матимуть перевагу, коли почнеться конкуренція за великі контракти. Німецькі та австрійські компанії планують проєкти в інфраструктурі та обороні. JP Morgan Chase & Co. чекає на робочі групи для передпроектного планування. А Данія наразі пожертвувала 120 мільйонів євро на відновлення суднобудівного вузла Миколаєва. «Кожен будує свої зв'язки», – сказав Комурку, представник Aksa в українській столиці з листопада. «Я хочу бути в центрі цього, серед людей, які були тут заздалегідь, і знати всіх». Мільярди доларів заплановано на відновлення частини країни, контрольованої урядом президента Зеленського, але близько 18% території зараз окуповані російськими військами. Карта України залежатиме від того, яку частину території поверне Київ, а також від того, коли й де обере жити більше чверті довоєнного населення країни. Близько 3,7 мільйона громадян все ще залишаються внутрішньо переміщеними особами. Майже 6,5 мільйонів виїхали за кордон, а мільйони інших живуть під російською окупацією. За словами міністра економіки України Юлії Свириденко, приблизно 156 тисяч квадратних кілометрів, площа, що майже вдвічі перевищує площу Австрії, були уражені мінами та іншими боєприпасами. Німецькі компанії слідують за своїм урядом, який підтримує Україну на двосторонньому рівні. У лютому оборонний гігант Rheinmetall оголосив про плани створити в Україні підприємство з виробництва вкрай необхідних 155-мм артилерійських боєприпасів. Виробник будівельних матеріалів Fixit з минулого року відкриває нове виробництво на заході України, а хімічна компанія Bayer AG оголосила про інвестиції у виробництво насіння. Wagner Bureau Bridge System, австрійська компанія, яка виготовляє модульні сталеві шляхопроводи, що перетинають річки та долини, вже розпочала виробництво на території заходу України. Головний виконавчий директор Річард Кершбаумер сказав у інтерв'ю минулого року, що роботи буде багато протягом десятиліть. З огляду на те, звідки надходитимуть гроші, американські та європейські компанії швидше за все отримають левову частку контрактів, коли вони з'являться. Тим часом Туреччина просувається вперед.
Турецькі будівельники за 2 роки війни виконали в Україні 70 проєктів на суму близько 1 мільярда доларів, заявив на початку цього року міністр торгівлі Туреччини Омер Болат. Найбільша з них Онур Груп займається ремонтом підірваних мостів, як от Ірпінь на околиці Києва. Від каналу «Самий сік». Всі готові відбудовувати Україну і освоювати величезні мільярди коштів. Залишилася одна дрібниця – перемогти у війні.